І досі сниться. Вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
У стінах Надвірнянської бібліотеки для дітей та юнацтва мав місце конкурс читців. Організований він напередодні 211-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. З учасників конкурсу зустрічаємо дівчину Христину. Каже, досвід вже має в подібному, але старається ні на що не розраховувати. До того ж ділиться деталями, як працює з інтонацією та загалом вимовою.
Я приготувала вірш «Мені однаково» та «Лілея» Тараса Шевченка. Насправді, в мене вже досить нормальний досвід, і мені подобається це. Мені достатньо пару раз наговоритися, і я також запам'ятаю. Для мене дуже важливо не запнутися, бо мене це може трошки збити. А так, я думаю, тут буде велика конкуренція, але я постараюся. Тут вже працює моя фантазія, я дивлюся на контекст і, відповідно, добираю до нього потрібну інтонацію, де треба тихіше говорити, де голосніше.
Дівчина Наталія Якубів на заході в ролі ведучої, та це не заважає їй бути в курсі та центрі події. Також у розмові вона пригадала за день народження Леся Курбаса та Лесі Українки.
Хочу сказати, що ця діяльність саме організації таких заходів, особливо до Тараса Шевченка, вона вчить нас по-новому бачити ситуацію в нашій країні, тому що Тарасове слово було актуальне і 200 років тому, і 100 років тому, і як ніколи актуальне сьогодні. І сьогодні ще й день Лесі Українки, день народження Лесі Українки, день народження Леся Курбаса, і в такий день проводити такий пам'ятний захід є дуже важливим для кожного українця, для кожного надвірнянця, щоб нести цю пам'ять і розвивати це Тарасове слово в суспільстві.
У своїй ситуації визначає захід як важливий, адже, на її думку, історія України живе не в датах.
Бути дотичною до цього заходу як ведуча для мене це дуже цінно і важливо, тому що зараз в мене практика в школі, я навчаю класи з 9 по 11 історію України, і для мене кожного разу важливо наголошувати своїм учням про те, що Україна і історія живе не в датах, а в людях, не в датах, а в цих віршах, коли ми в кожному вірші пізнаємо себе, що таке поезія, що таке класична література. Це коли ви читаєте і пізнаєте себе у кожному рядку, коли ви читаєте Тарасове слово і пізнаєте себе, свою ситуацію, ситуацію в своїй країні, ситуацію в своїй родині. Власне, це, напевно, і є те, що має кожен українець розуміти і усвідомлювати.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі діти.
Панувала і я колись на широкім світі.
Журі на конкурсі було поважне. Серед усіх, хто оцінює, бачимо письменника і співзасновника літературної студії «Бистрінь» Романа Бенюка. Для чоловіка цей досвід новий, тому він зізнається, переживає не менше, ніж самі учасники.
Я вперше беру участь у таких дійствах. Дякую за запрошення. І, ну, побачимо. Я сам хвилююся, можливо, більше, як ті виступаючі, що будуть виступати, бо тому що одне діло виступити, а інше ще й треба оцінити їх належно. Ну, буду старатися, як зможу. Так, дякую.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала.
Богдана Ковалюк також поділилася певними деталями події, а саме розповіла за масштаби, адже конкурси проводяться в кожному закладі культури населеного пункту. Є пара етапів. Фінальний, наприклад, буде 28 числа. Переможці отримують символічні статуетки.
У цілій громаді Надвірнянській розпочинається перший етап конкурсу поезії Тараса Григоровича Шевченка, присвячений його 211-й річниці. Переможці всіх населених пунктів приїжджають до нас, і ми, власне, будемо вибирати головного переможця конкурсу читців. Буде перше, друге, третє місце, а також буде гран-прі. Діти отримають грамоти, діти отримають статуетки, символічні подарунки, а також можливість виступити в генеральному концерті, присвяченому 211-й річниці 9 березня цього року.
Захід виявився багатим на талановиту та здібну молодь. Крім того, було створено три категорії різного віку, щоб якомога більше бажаючих могли доєднатися до творчої події.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.